Австралія є Саудівською Аравією в сфері гірничо-добувної індустрії, це якщо по-простому. Тому будь-які проекти в сфері, навіть в Америці, будь-де в світі, в Чилі, по всьому світу, це видобувають от компанії з Австралії, інженерні компанії, потім інвестори австралійські. І тому я бачу великі перспективи для австралійських компаній зайти і допомогти Україні та Сполученим Штатам реалізовувати угоду. Тому що угода підписана, але пошук мінералів – це дуже складний процес. Тобто у нас підтверджень немає. У нас, по суті, є підтвердження там давні, тобто які треба перепідтвердити, потрібно їх верифікувати. Тобто є стандарти, австралійський стандарт, джорк, тобто по якому йде верифікація, на підставі чого йдуть кредити від приватних банків на, на, фактично на побудову інфраструктури по видобутку. Це роки проходять, це мільйони, мільйони доларів, це дуже дорого.
Мгм.
І ти тільки на стадії видобутку, це перший етап, а потім є переробка, це наступний етап, який також коштує мільйони доларів. І Австралія також в цьому є експертом. Тому безпосередньо в цьому напрямку я бачу величезні перспективи, і це перспектива мова йде про двадцять років.